Синій відтінок сенсу. Київська мисткиня Євгенія Коган презентувала серію живописних картин «Кола на воді». Виставка експонується в Центрі сучасного мистецтва. Експозиція частково включає дві серії картин, серед яких і одноіменна «Кола на воді». Назва виставки поєднує природне значення розбіжних кіл на воді з можливими метафоричними інтерпретаціями.
Коло на воді, да, це коли крапля капає і кола розходяться ну, якби в природньому середовищі, так само і людина відчуває певний досвід, який формує якби таке емоційне поле в просторі, ну, в нашому соціальному середовищі. І перша серія, вона почалась ще в перші дні війни. Ну, тут є перша робота, з якої все почалось. І тут якраз я можу розповісти, чому саме ці матеріали. Це зазвичай я на шовку працюю, з текстилем працюю і зазвичай використовувала раніше шовк. Зараз ця серія на сатині, це, поясню, тканина для постільної білизни.
Усвідомлення жахливої статистики людських втрат на війні стало потужним імпульсом для нової творчої серії. У творчому процесі художниця використовувала підручні матеріали, трансформувала їх у своєрідне полотно для відображення внутрішнього спустошення та гострого душевного болю, спричиненого трагічними подіями.
Йшло таке усвідомлення того, скільки ми втрачаємо людей, скільки уходить. Ну, раніше в мене не було такого досвіду, прям, ну, ні в кого його не було. І оце усвідомлення, воно вилилось в певну роботу, що я просто взяла ту тканину, яка в мене була вдома, кусок там тканини для постільної білизни, і створила, ну, роботу, яка називається «Біль».
Івано-Франківськ – дебютне місто для виставки творчої експозиції Євгенії Коган. Уляна Николюк, Лілія Буцяк, Денис Сатановський. Новини на Вежі.